Усім привіт! Сьогодні записую таке святкове відео. Хочу усіх привітати вже з наставшим Різдвом, з вже наставшим Новим роком. І тих, хто святкує як пізніше трошки, з наступаючим Різдвом. Таке в мене відео буде після вже новорі... після вже новорічне, бо Новий рік вже настав. Така в мене тут ялиночка невеличка. Подаруночки вже під ялинкою стоять. Це три таких модельки. Бо святкую я цього року не вдома, на жаль, а в гостях, а, а там далі буде видно. Хочу всіх, всім побажати усього найкращого, миру, миру звичайного, чистого неба та усього, чого ви хочете, чого ви бажаєте, щоб у вас все вийшло і всі ваші мрії здійснилися. З наступившим вас вже Новим роком, усіх від щирого серця вітаю. Дай Бог, війна в цьому року, в цьому році закінчиться і все буде добре. Усім дякую за увагу та зі святами.